Гей, всім привіт! З вами Сіфа, і сьогодні ми будемо грати в таку, в такий режим. Ми на арені, і з нами е, персонаж БанБан, дивіться. І сьогодні ми будемо перевіряти, наскільки вони сильні. Е, вирішив я перевірити е, проти зомбі, як швидко вони впораються. Давайте ми зараз будемо перевіряти, хто з Банбану найсильніший, хто швидше е, за всіх знищить цю всю орду зомбі. Мені дуже цікаво подивитися на це. А можливо, ще ми поставимо Банбана проти якихось ще героїв, вони е, один проти одного поб'ються, я не знаю. Перше, дивіться, у нас біленький, але давайте перед початком, давайте ви поставите вподобаєчку, от, от, оцей пальчик вверх ви поставите, я буду дуже-дуже радий. Ще ви підпишетесь е, і можете ще щось написати в коментарі, але, але головне вподобаєчку, будь ласочка. Ну що, е, поставили вподобайку, давайте розпочинати, давайте рахуємо до трьох і розпочнемо бій. Давайте. Один, два, три. І ми почали бій, дивіться, дивіться, ми дивимося. Білий як просто налетів на ці зомбі, дивіться. Але він чогось застряг. А чого він застряг? Ні, не застряг, він, він щось, він так помаленьку всіх б'є, дивіться. Ось так, ось так. Він просто так однією, одні, одним ударом по три зомбі просто нижче. Дивіться, так от бам-бам. Я в шоці, а як? А як так взагалі можливо? Слухайте, я навіть не встиг порахувати, за скільки секунд він всіх винищив. Я в шоці. А давайте зараз перевіримо другого персонажа. Зараз, секунду. Так, дивіться, наступний у нас червоний, і я вирішив зробити вдвічі більше зомбі. Давайте, давайте разом. Дивіться, я просто так от багато-багато їх спавню тут, просто, щоб їх було просто е, безкінченна кількість. Дивіться, так пам-пам-пам-пам-пам-пам, просто така прям велика-велика армія зомбі, прям так багато-багато їх так. Я вже, я вже навіть заморився їх спавнити. Просто, просто клікаю, як тільки можна. Дивіться, просто, просто, дивіться, скільки їх. Ну що, давайте розпочнемо бій. І вони побігли, дивіться, він просто, просто так от налітає. І нищить просто по одному, по, по троє, по двоє, просто пум, пум, пум. Ще такі веселі, прикольні. Я взагалі не очікував, що ці персонажі Банбану такі прикольні. Дуже-дуже цікаво з ними гратися. Ви взагалі дивіться, я просто... І він, він навіть не відчуває цих зомбі, він просто йому все одно, хто проти нього. Я в шоці. Ті навіть вже хочуть тікати, що, бо бачать, що немає шансів взагалі.
Вау, я, як ти так, як ти це робиш? Я, я, я в шоці. Капець. Я, як ти, як ти їх так просто винищив? А ну давайте ще, ще заспавнимо так, так по кругу, по кругу, по кругу, ще так багато, багато, багато. От, щоб вони, знаєте, не з, з, не, не з однієї сторони йшли, а отак його окружали, щоб так з, з усіх сторін. Дивіться, йому, йому все одно просто, просто, просто пам-пам-пам-пам-пам. Я в шоці. Я, як він це робить? Дивіться, друзі, і останній сьогодні у нас е, персонаж Банбан, такий помаранчевий, він такий схожий на кальмара. Я навіть не знаю, як його звати, якщо чесно. Може, ви підскажете? Ну, дивіться, такий, такий помаранчевий з такими щупальцями. Зараз ми, е, я, може, думаю, йому заспавнити е, жуків, як гадаєте, щоб були схожі на, на, на нього, ось таких ось. Дивіться, дивіться, отак багато-багато жуків. Ось так, так багато, багато, багато. Я взагалі не знаю, хто переможе, бо я вперше бачу цього персонажу. І жуки, знаєте, вони більш моцні, аніж зомбі, бо вони такі величенькі, та в них такі гострі-гострі е, ноги. Давайте так багато, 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 багато заспавнимо просто по всій, по всій мапі. Просто дивіться, скільки їх. Якщо, якщо я зараз спущуся і походимо поміж них, дивіться, просто нескінченна кількість, я в шоці. Мені аж тут трохи якось страшно ходити, бо дивіться, скільки жуків просто. І тут, і тут, і тут, і тут. Ну що, давайте розпочнемо бій, подивимося, що з цього буде. Взагалі не знаю, як, як воно буде. І так розпочався бій. Вони просто нали, на, налітають на нього зверху, дивіться, оце як епічно. Просто і зверху, і знизу, а цей кальмар просто так присідає, так пум-пум-пум, і просто їх нищить. Взагалі, взагалі у жуків немає шансів. Як так? Ви ж такі великі. Та не може бути. Як цей кальмар? А давайте ще, ще, ще спавнимо, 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 спавнимо. Багато, багато. Він, щоб ви розуміли, він їх нищить швидше, аніж я їх спавню. Дивіться, я просто заспавнив багато, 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 і він одним ударом просто всіх нищить. Я, я, я в шоці, як так, як так можливо? Може, давайте, давайте таких жуків побільше, отаких великих жуків. Може, може в них є шанс, як гадаєте, чи ні? Великі жуки, дивіться, вони його окружили, і вони його щось намагаються бити. І так, е, начебто щось в них виходить. Чи ні? Я не розумію. А ні, вони, вони вмирають. Ні, наші персонажі Банбану взагалі не вмиручі. Дуже сильні, я в шоці.
Ой, друзі, прикольний сьогодні е, е, ролик в нас вийшов. Ставте вподобайку. Зараз е, ми додивимось е, до кінця, але поставте вподобайку, е, підписуйтесь, під- підписуйтесь, щоб не пропустити наступні ролики. Зараз ми додивимось. О, у нас тут застрягли жучки, давайте допоможемо. Ось так, от, ось так. Давайте, давайте, нападайте. Що ж ви? Ну, я тут думаю, тут все зрозуміло. Тут е, персонаж Банбану. Дивіться, тут стільки вже цих дохлих жуків, що е, вони навіть не можуть пройти до нього. Та ні, це все, це все. Банбан переміг нас. Дивіться, да, так, дійсно, все, Банбан переміг. Ой, друзі, ну що, зустрінемось в наступному ролиці. Все тоді, до нових зустріч!